На даний час встигли розкопати більше 10 метрів траншею глибиною понад 5, десь в районі 6 метрів. Встановили 4 нових кільця железобетонних. Плануємо в наступному колодці теж замінити железобетонні кільця та плиту перекриття, які прийшли вже, ну, непридатність. Додають складнощі мережі, які проходять поруч з каналізаційним колектором. Це і Укртелеком, і газове хазяйство. Стараємося максимально обережно працювати, щоб не пошкодити поруч ідучі мережі. А також ще асфальтне покриття дуже заважає, ну обережно працюємо. Один колодязь поставили не до кінця, другий демонтуємо і плануємо встановлювати кільця, плиту перекриття і почнемо вкладувати труби. Працівники ДП «Лозова водосервіс», КП «Теплоенерго», цеху водовідведення та в допомозі цеху водопостачання хлопцям дякую. Працюють з самого зранку до пізнього вечора для того, щоб максимально швидко і воду людям дати, і відремонтувати пошкодження на самопливному колекторі.
Спасибо, та и все, что возят.
Да, спасибо, что снабжают водой вот это. Больше ничего не скажешь. А то, что никто не виноват, и что вот эта вся ерунда у нас творится. А то, что заботятся, это хорошо. Я за 2 дня вот четыре этих бутыли.
Вистачає?
Ну, пока мы не там запас был, так что. А питьевую берем же в этом, в ларьке.